Всім привіт! З вами я, Лана, і зараз ми подивимось, яка задача твого втілення в цьому земному житті. Покажіть, руни, яка задача втілення людини, яка зараз прийшла на цей розклад. Покажіть, руни. Задача твоя пройти всі уроки і винести з них свій досвід, причому уроки негативні. Взяти з усіх негативних моментів свого життя всі результати і перетворити їх на гармонію. Дивіться, ти прийшов в цей світ, душа твоя прийшла, маючи базу негативних емоцій. Тут втрачене кохання, тут розриви стосунків, тут зневіра в кохання, тут, можливо, зради в минулих втіленнях, і в цьому житті так само, в твоєму минулому було таке. Зневіра в любов, зради, багато негативних емоцій. І станом на зараз ти отримав всі результати, ти пройшов усі уроки, ти зробив висновки. Зараз ти підбиваєш підсумки. В цьому житті ти повинен підбити підсумки всього того, що маєш за плечима. Ти отримуєш зараз як знання свого власного досвіду. Причому пам'ять твоїх втілень, вона також тобі дещо транслює. І очікує від тебе Всесвіт того, що називають гармонійні стосунки, баланс. Коли ти можеш ділитися і отримувати, коли ти можеш допомагати і не відмовляєшся від допомоги, коли тобі затишно і з тобою затишно. Від тебе очікують перемолоти отой весь негатив і створити з нього гармонію, щось нове, щось креативне, щось гармонійне настільки, щоб ти міг нарешті бути готовим створити стосунки. Стосунки, де люди переплітаються в одне ціле, де їм затишно і комфортно разом. Тож подумай над цією своєю програмою, задачею, і саме зараз той період, період жовтня, коли люди дійсно збирають врожай свого власного життя, коли люди підбивають ітоги, підводять риску, коли для них відкриваються оці результати і вони їх ясніше бачать. Іде такий процес підбиття підсумків. Що для тебе важливо тут? Ти станом на зараз доволі сконцентрований на цьому. Тобі цікаво, ти занурений в себе зараз і намагаєшся розібратися. І зараз дійсно це важливо прислухатись до шепоту своєї душі. Вона тобі підказує, підказує, тільки почуй її. А що тобі допоможе ще це зробити скоріше, ясніше? Що? Тобі допоможе нове. Коли ти закриєш, дійсно закриєш двері в минуле і будеш готовий до змін і до нового маршруту. Якусь частину життя ти вже прожив, зараз треба починати новий рух. Це поштовх, це концентрація на тому, щоб навести лад всередині себе і все розкласти по поличкам, розставити крапки, підвести риску і рухатись далі, далі до тієї гармонії, яку прийшла сюди втілити твоя душа. І від неї цього очікують наприкінці життя. Від неї очікується гармонія і баланс. Дивись, тут дійсно про нове, про нові підходи, про нові стратегії, про те, що потрібно вже щось робити. Тут про вміння насолоджуватися життям, про фізичні втіхи, навіть про інстинктивні втіхи, і про це також. Тут про покращення свого фізичного і душевного стану. Все в цій гармонії, все в цьому балансі. Зараз Якраз прийшов той час почати. Почати. Почни з себе, почни зі своєї форми, полюби себе. Якщо ти бачиш, що щось тебе не влаштовує, все одно люби себе, але тримай в голові, що я буду намагатися зробити кращу версію, ще кращу. Я і так люблю себе, але я буду себе любити ще більше, коли буду отримувати задоволення від свого відображення в зеркалі, від своїх думок, від своїх мрій, від свого партнерства, від свого партнера. І сам буду отримувати задоволення і партнерові дарувати, бо тут про гармонію, про адекватний енергообмін. І зараз починай вже щось робити, рухайся, налагоджуй контакт з собою і з оточуючими. І головне, з задоволенням, отримуй задоволення, не насилуй себе, не насилуй. Досить, це було в минулому, зараз без насилля, тільки те, що буде тебе влаштовувати, влаштовувати по-справжньому. І це тобі допоможе. І цього очікує від тебе Всесвіт в кінці твого життя, коли ти прийдеш до останньої межі своєї, з відчуттям того, що ти все зробив правильно, з відчуттям того, що у тебе є що згадати, і воно приємне. Від улюбленої справи, від кохання, від тілесних, фізичних, моральних, ментальних і всіх інших задоволень, від того, що ти зумів підійти до цього і створити це, від того, що ти тримав баланс, від того, що ти сприймав все в своєму житті і зміг з цього достойно вийти. Цього очікує від тебе Всесвіт. Для цього твоя душа втілилась. Зараз ти сконцентрований на цьому, почуй її. Візьми все, що потрібно, і відсторони від себе все те, що вже не потрібно. Лишній баласт, він заважає. Будь легким. Будь легким на шляху до нового. І роби так, щоб Знаєш, коли людина не закривається від цього всього, просто зроби так, що ти відкритий, відкритий для того, що дехто може вважати непристойним, нецікавим. Просто роби те, що призведе тебе до гармонії. На кінці свого шляху твоя душа повинна створити стосунки гармонійні, взаємодії з людьми. Створити особисті стосунки, причому яскраві, вони повинні бути здоровими, ці стосунки. Вона бажає, щоб ти до кінця свого цього втілення дійшов здоровою, щасливою, повноцінною людиною. І не захищався від цього, не закривався від цього. Від цього не треба закриватися і захищатися. Ти повинен це зробити сам. Ти повинен діяти сам, найбільше сподіваючись на себе, а не на щось або когось. Так. І це буде чесно, це буде по справедливості, це призведе тебе до того, що ти зможеш себе розкрити і вдовольнити програму своєї душі. Вона буде повністю задоволена і буде вважати, що вона виконала свою місію, коли ти все це зробиш. Це прорив, і це по справедливості. Ось така місія твоєї душі. Сьогодні дуже був такий складний, можна сказати, день по відчуттям, по почуттям. І, мабуть, тому захотілося записати таке відео. Іди до гармонії, втілюй бажане, вмій, незважаючи ні на що, радіти життю, брати звідти задоволення, берегти себе, берегти близьких, тримати баланс і розуміти, що в цьому світі все гармонійно, все гармонійно, все в гармонії. І чорне, і біле, і життя, і смерть. Іди до своєї цілі, і тоді твоя душа виконає своє втілення в повній мірі.
Вона буде задоволена, ти будеш задоволений, а це ідеально, це гармонія. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Така інформація з потоку. Можливо, комусь вона необхідна просто станом на зараз. Тому рухайся, рухайся, якщо для тебе це важливо. Підказка тут для тебе ясна і чітка. Ти повинен прожити частину свого життя аж до самої смерті, до самого відходу, в гармонії і в гармонійних стосунках. Для цього твоя душа втілилась. Ти не можеш бути на самоті. Якщо ти жінка, не захищайся від чоловіків. Якщо ти чоловік, будь здоровим, адекватним, справжнім чоловіком, який може дати те, що від нього потребують його партнерки. Ну, тепер точно все. Рухайся.